Циліндр, який гільзувався ціле літо і один місяць осені. <laughs> Реально, майже 4 місяці. Не тому, що там він загубився, чи люди якісь такі. Ну, токаря, звісно, мусять пропустити його через чергу. Але дивіться, яке нещастя було. Це, пам'ятаєте, людина з Бельгії привезла. Це, походу, від квадрика мотор, як новий, але залили, наче він на солярі чи на бензі їхав, не на маслі. І прийшлось, щоб не шукати там в Європі було, і щоб дешевше, гільзувати. І в чому проблема? Перша гільза, яка загільзували після того, як проточили під поршень, вийшло ось так от під 0,25 точити. Криво чомусь. Токар сказав, це через Ігорька, але каже, ну токар каже, що чуть криво цей. Йолки, ну що робити? Перегільзовуємо. Ігор каже, нема питань, все поправимо. Перегільзовують, уже ту саму гільзу не йде, тому що стара висверлюється і розмір той не йде. Йолки-палки, чекаємо іншу гільзу, третя гільза туди. Получається, друга гільза туди закладається все, і буває таке, хто працює, молоді майстри, до речі, також знаєте, що буває в самій гільзі пора. Була пора, ось така от, він кидав мені там фото, і коли вже пройшлося під поршень, пора відкрилася, і там вже був би, там було б недобре, був би масложор, і там велика вероятність, що, ну, зламає кільце чи що. Підтягнулася <laughs> ще одна гільза, і вуаля, друзяки, буває і таке, буває і таке. Ну, добре, що. Ну, ось такий от двигунчик циліндра, якого гільзували. Не знаю, Ігорьок називав його двигун від квадроцикла. Люди толком не знають, я не знаю. Є тут задня передача, Вітьок, як думаєш? Ну, чомусь Ігор, який брав це точити, то він казав, той від квадрика циліндр, той від квадрика. Можливо, бо без транспортного засобу двигун приїхав 170 мм. Хтось стикався з таким? Цікавенький.